Зруйнувати гріх. Роздуми над Божим Словом на четвер 34-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: Коли побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, а хто всередині міста, хай виходять. Ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то дні помсти, щоби сповнилося все написане. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні, бо буде велике горе на землі й гнів на цьому народі. І впадуть від вістря меча, і потраплять у полон до всіх народів, а Єрусалим буде топтаний язичниками, доки не закінчаться часи язичників. І будуть знамення на сонці і місяці, і зорях, а на землі тривога народів у сум'яті морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі із силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підніміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Важко собі уявити цю апокаліптичну картину. Навіть у фантастичних фільмах, які останнім часом присвячені катастрофам, рідко таке побачиш. Однак не це мене вражає в наведеному уривку, а слова Ісуса: як це почне збуватися, випростайтесь і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близьке. Яка це руїна і катастрофа може наближати визволення? Спробуймо розглянути цей фрагмент у світлі інших текстів Святого Письма.
У Слові Божому часто можна помітити такий порядок подій. Щоб настало щось Боже, Його царство, Його справедливість, небоже має бути зруйноване. Задля того, щоб настало Боже царство або царювання, грецькою мовою це те ж саме слово, гріх має перестати царювати у нашому смертному тілі, писав Оріген про молитву. Аби в мені постала будівля Божого життя, усе те, що було понабудовуване мною, моїми грішними вчинками, пожаданням, нездоровими амбіціями, має бути зруйноване. Неможливо звести нову будівлю, коли ще стоїть стара. Неможливо побудувати новий дім і тоді, коли ще стоять хоча б тільки стіни старого. Усе мусить бути зруйноване, щоб усе було збудоване. Таке завдання, між іншим, отримує пророк Єремія. Оце настановляю тебе я нині над народами й над царствами, щоб ти викорінював і руйнував, вигублював і валив, будував і насаджував. Звернімо увагу на послідовність. Спершу Єремія має викорінювати та й руйнувати, вигублювати та валити, а вже потім, після цього, будувати й насаджувати. Залишається щиро себе запитати, чи прагну я, щоб усе це звершилося заради мого визволення? Чи хочу я, щоб розвалились мої плани і звершились Божі? Щоб відмерло те, що я наплодив, гріх, зате воскресло те, чого Бог бажає для мене – життя у святості й свободі. Євангеліє говорить про спустошення Єрусалиму. Інколи ми почуваємося спустошеними, носимо пустку в серці. Найчастіше поспішаємо її заповнити, байдуже чим, аби лиш позбутися гнітючого відчуття внутрішньої порожнечі. А може, це спустошення було доторком Божої руки задля того, щоб я був по-справжньому сповнений життям?
Неможливо наповнити посуд, який і так уже повний, ось тільки не тим, що треба. Спершу цю посудину належить зробити порожньою. Можливо, що така посудина відчуватиме дискомфорт, але якщо по-божому сприйме і переживе цей час, то отримає повноту життя. Я ж прийшов, щоб ви мали життя, і щоб надміру мали. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.